З днем народження вас! З днем народження, тьотя Марійка! З днем народження вас!
Тьотя Марійка, вітаю вас з днем народження. Щастя, здоров'я я вам бажаю.
Вітаю вас з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого.
Вітаю вас у цей чудовий день. Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого.
Вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
З днем народження вітаю, щастя, мудрості бажаю. Вітаю вас!
З днем народження!
Вона команда.
Тиждень тренувалися.
Стара баба, як холера, а ще хоче кавалера. Старий дід, старий дідо, як пеньок, а ще хоче до дівок. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода. Оженився старий дід, узяв бабу 40 літ. Полягали вони спать, став куме, став кумедію шукать. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода. Шукав, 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 не знайшов, узяв плюнув та й пішов. Він шукав, він шукав її всю ніч, плюнув та й поліз на піч. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода. Чи ти, бабо, іздуріла, де куме, де кумедію поділа? Чи ти дід, чи ти дідо з дуба впав, ти ж не там, ти ж не там її шукав. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода.
Стала баба на ступеньку, показала свою неньку. Стала баба на драбину, показала половину. Ой, біда.
Нашу іменинницю з днем народження. З днем народження. То наша іменинниця в 16. То така вже вона за свої роки нажила два сини. Ще тут вони на ручках, вже вони виросли. Бачиш? 45 не так і багато.
Вообще ерунда, три бумажки. Вообще фігня, три бумажки, що то є?
Бажаємо тобі дожити до 100.
О, я так і хочу, хочу.
Виглядати на всі 200. Щоб щодня була смачна кава. Запрошувала нас на каву. Завжди будь в парі. Твікс. Ніколи не гальмуй перед труднощами.
Снікерсуй.
Снікерсуй.
Ну, тут таке.
Щоб ранок починався з задоволення та в безпеці.
Бо переживали, як вгадали.
Щоб не втрачала навиків. Бажаємо відчути такі емоції, як справжня райська насолода. Трудись, як бджілка.
Хоч і так трудися як.
Хай збуваються твої мрії.
Кафе «Смаколики від Марії».
Цей малюнок кафе намалювала Юліна Лариса. Кафе, Кафе 45 і все, в двері вход, стрілочка намальована.
молодець.
Зразок показано, Марія.
Ну, а поки що розвивай дихання і тримай, щоб не впала корона. Ну, бажаємо мирного неба, швидкої перемоги і відновити ваші традиції. Вони у вас були. Поїздки на відпочинок. То вони в Криму. Сергія Івановича. Ні-ні, вона ніколи не впаде, не переживайте. Ну, а це на ранок після коньячка зайвим не буде. Вугілля активоване, цитрамон.
Бачимо, все. Попіклувалися про тебе.
Молодці.
Все, більше не буде у нас ні банкомату. Так, ну що, шутки шутками, пошуткували трошки.
Жарти жартами, але
Але насправді в нас наша, моя сестра, її сестра, неїна подруга. Ми її вітаємо з таким ювілеєм, 45 років. І насправді для такої людини, сьогодні телефон неї, ми були з самого ранку, просто вона положила і біжить, положила. І в неї новий телефон, і не стоїть звук на гучну, ну, ми чуємо всі вітання. Ну, такі слова були сказані, ну, просто аж розриває душу. Ну, людина, можна сказати, з великої букви, і непроста людина. І ми хочемо тобі такі ще слова сказати.
Поважний привід є у нас. Тут навіть нічого казати, бо 45 не кожен день. Сьогодні в нас велике свято. І завзяття, і любов так в очах твоїх блищать, що увесь твій довгий вік тобі буде 45. Хай сміхається фортуна та дарує рідний сміх. Ми бажаємо здоров'я, успіхів на стежках усіх. Диплом з відзнакою номер 45. Цей диплом виданий Купець Марії Іванівні в тому, що вона у 2023 році закінчила Державний університет винятково важливих подій та святкових дат, поважного за спеціальністю «Вік досвіду та стабільності», пройшла теорію і практику з наступних дисциплін з оцінками: мистецтво освоєння появи на світ – 12 балів. Особливо художній підхід до організації свята – 12 балів. Віртуозне та завзяте поглинання алкогольних напоїв – 12 балів. Професійне отримування подарунків та квітів – 12 балів. Непохитний життєвий оптимізм, методи застосування – 12 балів. Повага та любов близьких людей, родичів – 12 балів. Краса душі та неперевершена доброзичливість – 12 балів. Рішенням захопленої комісії присвоєно звання «Ювіляр». А так і тобі не скажеш. Ректор Зищук Ольга Володимирівна, голова комісії Кравчук Валентина Іванівна, секретар Богачук Юлія Петрівна, знак якості сміху. Прийміть наше вітання.
Дякую. Відзнакою у нас, так щоб не до диплома, нагороджується наш ювіляр. Нагороджується Купець Марія Іванівна. Носити до кінця свята і не знімати.
І труси теж не знімати.
Стара баба як холера, а ще хоче кавалера. Старий дід, старий дідо, як пеньок, а ще хоче до дівок. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода.
Дякую, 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 дякую.